Пізньої осені у звичайній київській комуналці ледь не спалахнув грандіозний скандал міжнародного масштабу. Цю пожежу довелося гасити всіма доступними силами і навіть викликати міліцію. А почався він з обурливої крадіжки. Ранок у звичайній київській комунальній квартирі не віщував біди. Люди, рятуйте! Треба ж, хай йому грець. Ні на день, ні на ніч нічого не можна залишити без нагляду. Геть спаскудилася квартирка. Позавчора мій борщ вижерли, голосила в кухні найстаріший і найповажніший жилець Олена Львівна Жукович із четвертої. Боже мій, що ж це коїться? Я вас питаю, де моя ікра? Хто зараз її брав? Я до вас звертаюся. Ви люди чи пацюки з сінного ринку? На її крик першим з'явився заспаний квартирант з другої кімнати студент-вечірник Геша. Ой, доброго ранку. Що це ви, Львівно, так тут зранку голосите? Ікру мою хтось поцупив, чорну. На Новий рік із такими боями в довжелезній черзі брала у нас в океані. 16,5 карбованців баночка. Дві штучки, нила громадянка Жукович. Еге ж, дефіцит, промиврив студент Геша і поколупав у зубах сірником. Це, мабуть, Микола Іванович з першої, Губарєв, у вас поцупив. Він ласий на чужі ковбаси, і погляд у нього завжди якийсь підозрілий, скупий. Та де там Микола Іванович? Йому це навіщо? Він і так собі директор овочевої бази. Ну, тоді це наш заслужений пенсіонер сталевар Зезюлінський. Гешо, ти чого? Він же торік раптово помер. Ти що? Забув чи що? Еге ж. Тоді я не знаю, на кого ще подумати. Уся решта в нас начебто пристойні. Гешо, дитинко, заметушилася Олена Львівна. А ти чому підлогу не помив? Сьогодні ж твоя черга. Поглянь он на календар, розклад. Для кого він придуманий? Геша вмить, щоб змінити тему, хутко схопив совок і віник і почав демонстративно підмітати в кухні підлогу. А громадянка Жукович пішла по свій тазик з брудною білизною і хотіла було йти у ванну прати. День прання. Адже прання в комуналці теж було за заведеним ще років 20 тому розкладом. Але їй дорогу перегородила Лариска Корнелюк з третьої.
Матінко мила, Олено Львівно, доленька моя вирішується, питання життя і смерті пустіть. Боже, свят, свят. Ти чого це вмирати зібралася, дитинко? Пустіть мене першою, будь ласка. 10 хвилин, засікайте, голову треба швидко помити, причепуритися. І тут Лариска прямо на вухо Жукович тихо прошепотіла. До речі, я вам ввечері позичені 35 карбованців поверну. Точно. Ох, Лариско, Лариско, ну йди, тільки швидко. 35 карбованців мені зараз дуже потрібні, бо мені на базар треба встигнути, та ще в океан зайти дізнатися, чи залишилася там ікра. Хоч з-під поли пару баночок спробую знову взяти. Ех! На цих словах Олена Львівна осіклася. Навіщо це вона знову промовила? А раптом ці крадії все чули. Знову зазіхнуть на її дефіцит. Вона пішла до себе перевдягатися і вирішила, що ікру в себе в кімнаті під подушкою зберігатиме. За кілька хвилин вона вже знову була в коридорі. Аго, ти чого? Знову байдикуєш? Та скільки можна? За тебе цього ніхто не робитиме. Ну ж бо! Геша знову взявся до прибирання, а Олена Львівна дорогою зателефонувала дільничному, мовляв, завтра зайде скаргу писати. Вона думала про кожного. Лариска, вона ж інтелігентка, викладачка англійської. Хоча звідки в неї нове вбрання? Може, багаті залицяльники? Може, цей сам Геша? Чи він має рацію, це Микола Іванович? Словом, розпустився дім. Треба приструнити. Та все це завтра. А сьогодні вона мала встигнути на базар і в океан. Наступного дня слідчий в особливо важливих справах майор міліції Петро Дем'янчук щось говорив своєму колезі оперативнику Єгорові Сидоренку. Але він змушений був перерватися. Дільничний нероба по-діловому завітав у кабінет товариша начальника. Бажаю здоров'я, Фроле Юрійовичу. Заходь. Яка ситуація в довіреному житловому масиві? Та я ж із цього приводу і прийшов. Так, розповідай. У нас тут намітилася невеличка нарада. Тобі теж буде цікаво. За хвилину до цього сищики обговорювали орієнтування на злодія-втікача Грицька Гоголькова на прізвисько Гоголь. Заховався, Фроле Юрійовичу, десь цей гад. Хитрющий хлопець, а де його шукати, навіть гадки не маємо. Ось тобі його портрет. Як усякі кубла інспектуватимеш із перевіркою. Особливу увагу зверни на привокзальні шинки, злодійські хати, малини, ну де дівчатка. Та й інші схожі пристойні заклади. Там він може вештатися, здається, більше ніде. Характерна прикмета у нього – густі вуса.
Так, слухаюся. А що в тебе? З чим прийшов? Отже, і Фрол Юрійович почав доповідати. Уранці до нього прийшла така собі громадянка Жукович Олена Львівна з заявою. Мовляв, вимагає негайного оперативного втручання в її розмірене життя. Мовляв, її обікрали. Обікрали? Коли? Що зникло? Та тут така історія, почав здалеку дільничний і махнув рукою, наче якийсь сільський детектив Заніскіна. Жукович підозрює всіх і кожного, тільки окремо у неї всі хороші і пристойні виходять. Але заяву вона написала. Ось, помилуйтеся. І Фрол Юрійович дістав заяложений аркуш паперу і обережно поклав перед сищиком. Так, повільно читав Петро Дем'янчук. Крадіжка і ще зник жилець? Отакої. Саме так. Але все це з її слів. Якась дівка додому не явилася. А де вона в тебе, Фроле Юрійовичу? Хто? Заявниця? Та тут, у передпокої чекає. Запросити? Запрошуй, куди ж подітися? Олена Львівна зручно влаштувалася на стільці. Добрий день, товариші. Ось ви тут сидите, стільці просиджуєте, а в мене лихо сталося. Справа дивна. Красти у нас почали. Гадки не маю хто. А тут тільки я до вас зібралася йти, то й моя сусідка зникла. Як учора пішла на побачення, так і не повернулася. Ні дуже пізно вночі, а я чуйно сплю. Дуже, ні, рано вранці. Я її знаю, в інституті їй сьогодні треба бути викладати, а її немає. Ігор Сидоренко переглянувся з напарником і вийшов. Може, вона в подружки засиділася? Я всім її знайомим зателефонувала. Я людина свідома. Ось тому вирішила прийти до вас із проханням. Хай він, Фрол Юрійович, розбирається. Ось, помилуйтеся. Це ті, хто напився і не прийшов додому. Шукають в ЛТП. Тут ті, хто поїхав до родичів чи змінив місце проживання, забувши попередити решту. Словом, Петро Дем'янчук не квапився гарячкувати і порушувати цю дивну справу. Він порадив Олені Львівні спочатку ще раз зателефонувати всім знайомим, а потім, якщо нічого не вийде, їм повідомити, оскільки в них і так дуже багато роботи. Та Олена Львівна наполягала на своєму. Наша Лариска в інституті іноземну мову викладає. Знаєте, як за роботу тримається? 2 роки ні вихідних, ні відпусток не брала, а тут раптово зникла, переконувала сищиків громадянка Жукович.
Може, жених у неї з'явився, і вона з ним вирішила поїхати на БАМ, так би мовити, освоювати нові оперативні простори? Олена Львівна обурено пирхнула. Послухайте мене, кажу вам, зникла дівчина. До речі, вона мені гроші винна. Обіцяла вчора ввечері віддати, і слід загув. А звідки в простої вчительки отак зразу гроші з'являться? Це ж не кінець місяця, коли зарплата. Оце й підозріло, спалахнула Жукович. Доки ви тут чаї розпиваєте, у нас в комуналці свавілля коїться. Знову засичала жінка і пригрозила своїми зв'язками в управлінні. Потім раптом потяглася до телефону. Умовили, за 2 години ми у вас. Отак, діточки, промовила Олена Львівна і з тріумфом залишила кабінет. І якраз повернувся Сидоренко. Ну що тут, живий? Живий, та тільки їхати доведеться, від такої не відкрутишся. То що ж, їдьмо. Невдовзі сищики з'явилися на порозі звичайної комунальної квартири. Дзвонять у двері. Посеред коридору був чоловік у рваних спортивних штанях і м'ятій майці. Він мив підлогу. Побачивши, хто прийшов, він постійно відвертав обличчя, наче соромився, що його застали за таким заняттям – миттям підлоги. Олена Львівна вмить вискочила з кімнати. Та чого тобі? Та прийшли до вас. Он у коридорі. А, товариші слідчі. Ласкаво прошу, ось проходьте. Це наша комунальна квартира. Це вас Гена зустрів. Він племінник покійної громадянки Ливньової. Бачите, Марія Миколаївна недавно померла. То родич здалеку й приїхав. Вона почала причитати, що через зникнення Лариси в них збився весь графік прибирання в місцях загального користування. Олена Львівна розповіла, що крім неї, Гена і Лариси, у квартирі ще живуть директор овочевої бази Губарів з дружиною, але вони до кінця місяця будуть у відпустці в Трускавці. То що в нас зі зникненням? Ось, помилуйтеся, зникла Корнелюк Лариса Петрівна. Он її кімната, але потрібен ордер, щоб потрапити всередину, зі знанням справи промовила Олена Львівна. Зараз буде вам ордер, промовив оперативник Сидоренко і дістав із кишені зв'язку відмичок. А хіба так можна? Двері в Ларисину кімнату відчинилися, і за секунду оперативники потрапили всередину. Спокійно, громадяночко.
Поглянь, Єгоре, промовив Петро Дем'янчук, ні книжок, ні зошитів, ні олівців, ні ручок. А все ж таки вчитель англійської. Ще в інституті, кажуть, викладає, здивувався Єгор Сидоренко. Ах ти ж, погляньте. Олена Львівна помітила відкриту порожню баночку з-під ікри і кулею влетіла в кімнату. То ось воно що. Ось хто мою ікру з шухляди поцупив. Ніколи б не подумала. Ну і нахаба. А я ще й гроші позичала. За її грішну долю хвилююся. Тьху! Що я вам казала? Зникла дівка разом з моїми грошима. Не вгавала жінка і вказала пальцем на записник. Шукайте її, тут, може, щось корисне буде. А що ж такого цінного в цій речі? Поцікавився Дем'янчук, розглядаючи знахідку. Лора якось казала, що записує туди телефони своїх учнів. Вона ще ж давала приватні уроки, але я вам цього не казала, понизила голос Жукович. Єгор Сидоренко уточнив назву університету, у якому працювала Корнелюк, і вирішив одразу перевірити. Піднявши слухавку телефона, попросив диспетчера з'єднати з відділом кадрів. 2 роки як звільнили? Як це? І вона не з'являлася? Дякую. На все добре. Хто ж ти насправді така, Ларисо Петрівно? Подумав молодий оперативник і набрав перший ліпший номер з записної книжки зниклої. Готель Братислава, слухаю, прозвучало у слухавці. Даруйте, а громадянин Алекс Вульф на місці? З ним можна поговорити? Запитав Сидоренко. Адміністраторка повідомила, що іноземець поїхав тиждень тому і поговорити з ним ніяк не вийде. Петре Сергійовичу, іди но сюди. Що там? Давно я не зустрічав таких викладачів англійської. Усі учні іноземці, і майже всім за 40. Цікава справа виходить. Еге ж, отакої. Уявляю, які їм ця Лариса викладає предмети. Саме ті. Усе ясно. З'ясовуватимемо. До побачення, громадянко. Якщо щось дізнаєтеся, повідомте нам. Так, звісно. І, зачинивши за слідчими двері, невгамовна жінка знову пішла лаяти сусіда. Блокнот з контактами клієнтів лише підтверджував смутні здогади сищиків. Зникла Лариса була валютною повією. Але розголошувати її професію в комуналці сищик поки не наважився, принаймні до закінчення пошуків. А вони обіцяли багато сюрпризів.
Петро Дем'янчук почав збирати інформацію про мешканку комуналки, яка умудрилася під носом у пильних сусідів жити подвійним життям. Невдовзі до майора приєднався Єгор Сидоренко. Він щойно приїхав слідом. Отже так, Петре Сергійовичу, ось що я з'ясував. Дівчатка, мої знайомі з інтуристу, впізнали цю Ларису. Вона їм відома під робочим псевдонімом Лора Людяник, повідомив Єгор. Людяник? Саме так, Лора Людяник. Тому в цієї Корнелюк і було амплуа скромної вчительки, щоб не привертати увагу сусідів по комуналці. І ще, промовив Сидоренко, є навіть номер машини, у яку вона сідала перед своїм зникненням. Отакої. Оце так. Молодець. А де взяв? Так би мовити, таємниця слідства. Єгор дістав якийсь папірець і показав його Дем'янчуку. Той прочитав. Ага, так, машина належить Борису Гульковичу. Так, ми його якось затримували за сутенерство. Еге ж? У нього ще прізвисько таке характерне, пов'язане з таксі. Шеф? Перепитав майор. Так, підтвердив Сидоренко і додав, що їхній підозрюваний намагався залицятися до Лариси, але та не сприймала любовних натяків таксиста серйозно. А після несподіваного зникнення Лори Людяник цей Гулькович зачаївся і на роботі не з'являвся. Чого це він шифрується? Може, чіплявся до красуні, а вона високу ціну назвала. От і розпустив свої брудні руки, припустив Дем'янчук і додав. Треба навідати давнього друга. Щоб ти розсипався, драндулет клятий, лаявся Гулькович, куперсаючись всередині своєї машини. Чорт, як треба їхати, то ти здох. Сердився він, коперсаючись під капотом і намагаючись з'ясувати, чому машина не заводиться. Гулькович так захопився, що навіть не почув, як до нього підійшли. Гулькович Борис Миколайович, це ви? Якого біса? Ви й так знаєте, що я. Це я. Не ускладнюємо, промовив Сидоренко і коротко пояснив мету їхнього візиту. Я? Та я тут ні до чого. Лора сама напросилася. Я її попереджав, замимрив таксист, зробивши крок назад. Кажи, де ти її заховав, вимагав Дем'янчук, перевіряючи багажник машини. Що? Ви що, з глузду з'їхали? Та Лора сама будь-кого в могилу зведе, запротестував таксист-сутенер і запевнив, що не чіпав повію, мовляв, гадки немає, куди зникла.
А ти вшиватися, я бачу, зібрався, так? Поцікавився Сидоренко. Таксист помітно занервувався. Він не очікував, що його спіймають у такий невідповідний момент. Розповідай, і щоб без казок. Ми знаємо, як ти з дівчат гроші за клієнтів вимагаєш і що слину за цією Лору Людяник пускав. Що вирішив? Якщо не тобі, то нікому, висунув претензії слідчий. Гулькович сердито сплюнув і почав нервово розповідати. Днями трапився мені солідний інтурист, фашист. Ну це німець багатий. Чи то з Мюнхена, чи то з Гамбурга, почав таксист і зізнався, що дорогою іноземець поцікавився, як би йому солодко провести час. Погода, холодно, хто б мене зігрів? Я відразу ж про Лору згадав, і вона іноземною гарно говорить, і підходи до цих багатіїв знає. Він розповів, що того ж дня привіз Ларису в номер до іноземця. Домовилися, що чекатиме її біля виходу з готелю. Чекаю годину, другу, а Лори немає, немає. До ранку під вікнами чатував. Потім не витримав, пішов перевірити і вскочив у халепу. Фашист сам вискочив, кричить, що дівка його обікрала, пояснив Гулькович і додав, що інтурист пригрозив з ним поквитатися, якщо він не поверне йому те, що вона вкрала. Мовляв, він якась поважна людина, скаржитиметься. Головою треба було думати, Гулькович. Я кажу, що не розібрав, так і не зрозумів, що Лариса в нього поцупила. Думав, знайду цю мерзотницю і накажу, зізнався він і чортихнувся, даючи зрозуміти, що так і не знайшов її. Виходить, твоя Лора Людяник обікрали іноземця, констатував сищик, згадуючи, що знайшли вкрадені в Олени Львівни консерви з кав'яром саме в Ларисиній кімнаті. Майор важко зітхнув і припустив, який розгориться скандал, якщо в посольстві дізнаються, що в СРСР обкрадають мирних туристів. Так, Гулькович, з міста ні ногою, зрозумів? Наказав Сидоренко таксисту. Так, зрозумів. Уже намагався, але кінь підвів. Похмуро підсумував водій, киваючи на свою колимагу. На цьому допит було завершено. Сищики вирушили у райвідділ, намагаючись зрозуміти, як розв'язати справу з іноземцем. Адже конфлікт назрівав непростий, пахло міжнародним скандалом. Щойно сищики повернулися до себе в кабінет, їм одразу ж зателефонувала невгамовна Олена Львівна. Так, це вас. Вона повідомила, що їхня пропажа знайшлася і, здається, збирається кудись з'їжджати, тому сищикам потрібно поквапитися, бо іншого шансу затримати злодійку повію в них не буде.
Але, на жаль, уже на вході в комуналку сищики зрозуміли, що запізнилися. Олена Львівна витирала сльози. У швидку я вже зателефонувала. Не зрозумів, що сталося. Он, ідіть самі, подивіться. Отруїлася голубка і 35 карбованців мені не віддала. Та постривайте ви з вашими грошима. Сищики зайшли в уже знайому кімнату. Посеред кімнати лежала мертва Лариса. Поглянь, он синці на потилиці, звернув увагу сищик і припустив, що піти з життя Ларису хтось змусив. Уважно оглянувши кімнату, сищики помітили, що всі речі загиблої перериті. Та це було не схоже на пограбування, адже прикраси так і залишилися на тілі жертви. Убивця щось шукав, це очевидно. Погляньте, Петре Сергійовичу, звернувся Сидоренко до сищика, показуючи запальничку. Майор покрутив річ у руках. А у нас таких не роблять. Судячи з написів, німецька, припустив він і замислився. Що як цей німець провідав Ларису і змусив випити снодійного? Цілком можливо, що дівчина знала якусь таємницю, можливо, навіть державної значущості. Тому й ховалася. Коли ж прийшла додому, вбивця її наздогнав. У який готель Гулькович відвозив Лору? Перепитав Дем'янчук напарника. Інтурист. Майор запропонував якомога швидше розшукати і опитати цього громадянина. Сищик відчував, що раптова смерть Лори Льодяник пов'язана з цим клятим іноземцем. Сищикам поталанило. Самотній німець був один на весь готель, і саме його вони чекали біля головного входу. Гер Вульф? Клаус Вульф? Що сталося? Навіщо ви мене? Сищики повідомили, що їм відомо про історію з Лорою Льодяник, і запропонували іноземцю зізнатися у вбивстві по-хорошому. Мені гаплик, сказав він, коли сищик простягнув запальничку. Вульф прикусив губу і почервонів. Як ви дізналися, де живе Лора? Цей шофер, спробував пояснити іноземець. Сьогодні він сказав мені адресу в обмін на автодокумент. Права, зізнався Вульф. Ну, Гулькович, ну пройдисвіт. Не здивуюся, що його вже й слід загув, сипнув чортам сищик, розсерджений тим, що таксист розповів йому не всю правду. Дівчина забрала в мене найдорожче, мій паспорт, пояснював Вульф. І гроші 600 марок. Сищики зрозуміли, що зникло два паспорти – пана Вульфа та його секретарки.
Це такий скандаль. Не можна, щоб моя дружина знала, що я за кордоном з секретаркою, розумієте? Я прийшов просити назад, але паспорта не було. А Лорі, на жаль, уже був гаплик, пояснював Вульф, мовляв, коли він прийшов до Лариси, та вже була мертвою. Навіщо ж їй ваші паспорти, дивувався сищик. Може, вона вирішила за кордон вшитися або знайти багатого нареченого, припустив Сидоренко. Але версія Вульфа невдовзі підтвердилася. Список підозрюваних у смерті повії Лори Льодяник скоротився до мінімуму. Після провального допиту Вульфа сищики міркували, де вони схибили. А вони ж таки до пуття й не допитали того юнака з комуналки. Яке прізвище у того Гени, поцікавився майор у напарника. Здається, він син Ливньової Марії, чи як там її? Отже, Ливньов, згадав Сидоренко і вирішив зараз же перевірити цього суб'єкта. Він повернувся буквально за 10 хвилин і повідомив, що у Ливньової немає і ніколи не було синів, лише небіж. І того кілька років тому ув'язнили за збройне пограбування. І прізвище родича відоме – Геннадій Гогольков. Він же Геша Гоголь. Хай йому грець. Та як же це? То що ж це в нас виходить? Виходить, Петре Сергійовичу, таке. З певних обставин Гоголя звільнили умовно достроково. Та не минуло й тижня, як він знову здійснив крадіжку. Саме тому на облік в органи не став, а вирішив відсидітися на квартирі покійної родички. Вуса свої з того орієнтування на нього він просто поголив. Тепер зрозуміло, чому він від нас пику відвертав, зізнався майор, згадуючи їхній перший візит у комуналку. Треба б зробити запит на затримання. Оперативно. Інакше скандалу нам не уникнути. Невдовзі Гешу Гоголя затримали з паспортом на ім'я Клауса Вульфа. Його доставили одразу на допит. Гоголь і не приховував, що Лору Корнелюк, тобто Лору Льодяник, він відправив на той світ. Шкоду я зробив. Давно зрозумів, чим ця вчителька заробляє. Та я ж не викрив її, виправдовувався Геша. Вона думала, що мене вдома немає, і теревенила з подругою по телефону.
А він у таких комуналках паралельний. Можна, піднявши слухавку, усе почути, хто про що теревенить. То ця дурепа хизувалася, що за кордон зібралася, і розповідала, мовляв, якогось німця обікрала, і валюта в неї є. Запропонував я їй по-хорошому поділитися і паспортом, і грошима. Не лише її свободою за кордоном подихати хочеться, зізнався Геша і запевнив, що повія вперлася рогом, мовляв, паспорт не дасть, а продасть. То я її не втримався і того. І жити б тобі спокійно, як у Бога за пазухою в тій комуналці, промовив сищик. Та мені ваша Львівна, стара карга, життя не давала. То підлогу помий, то туалет почисть. Гірше, ніж на зоні. А ікра в неї нічогенька була. Та й у тебе життя на волі нічогеньке було. Генку Гоголя запроторили за ґрати. Украдені в іноземця паспорти вдалося повернути власникові. Сищики уникли міжнародного скандалу. Олені Львівні за допомогу слідству сищики на Новий рік подарували банку дефіцитної чорної ікри.